В український військово-транспортний вертоліт Мі вісім нині надвечір поцілили терористи біля гори Карачун. Це північна околиця Слов'янська. Це сталося буквально півгодини тому. Зараз на скайп-зв'язку має бути наш спецкор Руслан Ярмолюк. Він працює просто на передовій АТО. Руслане, привіт. Я так розумію, що буквально кілька хвилин тому стали відомі подробиці деякі. Що ти знаєш на цю мить стосовно загибелі вертоліта?
Справді, у зоні АТО ми були всього годину тому, ми виїхали звідти, якраз доїхали до місця включення, і ми дізналися про те, що справді був підбитий гелікоптер Мі вісім. За нашою інформацією, він якраз піднімався з гори Карачун, і у цей момент в нього поцілила фактично ракета з переносного зенітно-ракетного комплексу Пе Зе Ер Ка. На борту гелікоптера було дев'ять чоловік, три члени екіпажу і шість військовослужбовців. За попередньою інформацією, гелікоптер належить Міністерству оборони. Зараз на місці падіння є пожежа. Наблизитись близько до місця падіння гелікоптера наші військовослужбовці не можуть. А власне, за попередньою інформацією, також відомо, що було встановлено місце, звідки поцілили ракетою. Власне, про перемир'я годі говорити, власне, про те, що говорять самі військовослужбовці, як вони провели сьогоднішній день у наступному матеріалі.
Руслан Ярмолюк щойно був на прямому скайп-зв'язку. Ми повернемось до теми передової біля Слов'янська, але на цю мить відомо, що на передовій АТО збили український гелікоптер і за неперевіреною інформацією загинули дев'ять українських військовослужбовців.